Хочу повідомити про те, що е, позавчора відбулося е, засідання Координаційної ради офіцерів та військовослужбовців України, які, в якій в раду входять представники Міністерства оборони, е, Служби безпеки України, е, наші прикордонники різних підрозділів якраз е, силових структур. В першу чергу це, зрозуміло, громадські, ветеранські організації, які е, надзвичайно занепокоєні ситуації в державі. Е, активно е, ми працюємо над е, проблемою стабілізації і е, взаємодіючи з представниками влади, правоохоронних структур, спеціальних служб, з регіональними структурами. Але, не дивлячись на це, відповідна ситуація не покращується. Тому, виходячи із тих загроз і е, проблемних питань, які ми маємо на сьогодні, і я хочу виступити як керівник Координаційної ради з відповідною заявою. Заява Координаційної ради офіцерів та військовослужбовців України. Ситуація набуває загрозливого характеру. Ми на межі громадянської війни. Нова загроза іноземного втручання, загроза розпаду та розділу для України, економічний та соціальний колапс, розгул екстремізму, сепаратизму, криміналу і популізму у всіх регіонах України. Вибори президента України політичні та олігархічні клани намагаються використати для реалізації сценаріїв по поділу держави, відновлення старих та встановлення нових систем тіньових відносин та корупційних схем. Гра йде як з іноземними представниками на Сході і на Заході, так і всередині країни, де вже перекуповуються навіть кандидати в президенти, цілі регіони, рейтинги, ЗМІ та голоси. Україна в небезпеці. Вже йдеться не про вибори, а про життя, здоров'я, безпеку людей та цілісність України. Мною разом з представниками форуму «Стратегія національної безпеки України» та Координаційною радою офіцерів та військовослужбовців готувалися та неодноразово надавалися програми стабілізації України з перших днів кризи, від подій в Криму до сьогоднішнього дня. Ми направляємо своїх представників для допомоги органів влади та правоохоронних структури. Але і центральна влада, правоохоронні органи, спеціальні служби не змогли стабілізувати ситуацію, зняти напругу у відносинах з Російською Федерацією, налагодити діалог з південними і східними регіонами, ефективно протидіяти екстремізму, тероризму, криміналу, що привело до втрати Криму та загрози розколу України.
З урахуванням всіх факторів Координаційна рада офіцерів та військовослужбовців України прийняла рішення створити антикризовий центр, який розробив чіткі заходи по стабілізації та разом з державними органами і за рахунок власних ресурсів і впливів здійснив ряд рішучих кроків по стабілізації ситуації в державі. В подальшому антикризовий центр бере на себе відповідальність як координатор таких дій між державою, правоохоронцями та Координаційною радою, а також проведення потужних заходів в областях. Я хочу звернути увагу, що нами вже неодноразово надавалися і останній раз на прошлому тижні пропозиції і реальний план регулювання ситуації. Тому я сьогодні його пропоную і представникам засобів масової інформації. Перше. Ініціювати створення при Верховній Раді України Державної комісії за участю депутатів, представників уряду, депутатів південних східних областей, авторитетних представників промисловості, бізнесу, вугільних об'єднань, знаних діячів освіти та культури для формування основних принципів розвитку відносин з цими регіонами, підготовки відповідних програм регулювання ситуації. Друге. Ініціювати через Верховну Раду України прийняття рішень щодо визнання всіх мирних заходів, які проходять в цих областях, як такі, що відповідають Конституції та законам України, гарантувати безпеку і захист громадян та недопущення їх переслідування. Третє. Прийняти постанову про звільнення затриманих громадян, які брали участь в масових заходах, але не скоїли злочини, та покарати екстремістів та винних у знущаннях над людьми. Прийняти закон про місцеве самоврядування. Прийняти закон про місцевий референдум. Також закон про гарантування російської мови і інших мов, культурних традицій та релігій, особливо акцентовано. Ми вимагаємо термінового оновлення кадрів на порядних, некорумпованих, професійних керівників в спецслужбах, правоохоронних органах, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Нацгвардії і в регіонах. Також вимагаємо розгляду та погодження кандидатур керівників з Координаційною радою. Восьме. Прийняти закон, направлений на соціальну стабілізацію держави. Дев'яте. На рівні державних, правоохоронних структур, авторитетних людей країни, регіонів розпочати діалог з авторитетними представниками в областях та зустрічі людьми на, на місці, прямо безпосередньо в регіонах. Посилити конструктивні рухи місцевих громад.
Десяте. Створити оперативний антикризовий центр при уряді з представників Кабміну, Ес Бе У, Ем Ве Ес, розвідки, прикордонників, Міністерства оборони, ЗМІ, регіональних керівників та авторитетних фахівців-професіоналів. Розробити термінові оперативні заходи по комплексній стабілізації та реалізації щоденних планів і дій, зокрема в регіонах, по попередженню дій екстремістів, сепаратистів, терористів і іноземних спецслужб, координація дій з місцевою владою, правоохоронцями, керівниками підприємств і організацій, політиками і об'єднанням громадян, з бізнесом і моральними авторитетами, з церквою, інтелігенцією і освітянами, колективами підприємців і робітників, окремо проведення оперативних і спеціальних операцій. Наш антикризовий центр розпочав роботу по практичній реалізації цих програм, але з урахуванням нагальності і невирішеності владою вказаних проблем розпочинає самостійні заходи по переговорному процесу з виїздом в регіони, ведення переговорів і заходів по захисту громадян, зняття суспільної напруги, виявлення екстремістів і організаторів терактів, налагодження неформального діалогу з представниками влади і громадами Російської Федерації з метою знаходження компромісів та програми стабілізації відносин між державами. Координаційна рада офіцерів і військовослужбовців. Я хочу відзначити, що те, що е, одному із пунктів казав, що розпочалась робота, ми вже неодноразово виїжджали в області, зв'язалися з представниками еліт, це більше тисячі чоловік, керівників великих підприємств, організацій, вузів, центрів, які дійсно складають основу цих регіонів – промислову, економічну, енергетичну і тому подібне. Як ми вияснили, ці представники не долучаються до такої роботи. Вони надзвичайно потужні, авторитетні люди на протязі багатьох-багатьох десятків років. До них прислухаються всі еліти, представники любих громад, любих організацій. Зрозуміло, що якраз із представниками, громадянами цих областей потрібно, щоб працювали разом із центральною владою такі люди. Декілька операцій проведено на упередження, і особливо позавчора і прошлу ніч, де передбачалось захоплення військових частин, складів зброї і своєчасне тільки реагування і орієнтування правоохоронних органів дозволило ще великій кількості екстремістсько налаштованих людей захопити цю зброю, розпочати великі акції протистояння із владою, з правоохоронними структурами і з нашими військовослужбовцями.
Навіть при такій ситуації ми бачимо, йде продовження цього сценарію, який був запланований більше півтора місяця назад. Не вдалася пряма конфронтація і вторгнення іноземних військ. Відповідно, зараз працює сценарій дестабілізації по розширеному формату. Передбачав, що це будуть обласні центри, зараз це міста, це райони, це окремі території, це окремі об'єкти. Як ми бачимо, цей сценарій далі працює. Без консолідації зараз сил, особливо на рівні не тільки державних органів, а й суспільства, і тих професіоналів, які знають цю роботу, вміють робити, можуть згенерувати якраз і ідеї, і організаційні дії, і очолити напрямки діяльності. Я е, чітко, однозначно і відповідально заявляю, що цього зараз зробити неможливо. Без ротації, тому що питання стоїть, а от у нас там ще нема передумов, е, е, відповідно в органах і влади, і на місцевих органах, керівництві правоохоронних структур, спеціальних служб, точно так же цієї зміни не буде. Тому що ми вже втратили Крим, ми втрачаємо контроль над цими територіями. Зрозуміло, що йде конфронтаційний сценарій між центральною і регіональною владою і між громадянами. Зрозуміло, що надзвичайно висока зона відповідальності лежить зараз на активних громадянах, на захисниках вітчизни, в першу чергу на військових, представників спецслужб, правоохоронних органів, ті, які дійсно е, відчувають і все життя займалися якраз е, державними процесами, суспільними інтересами, знають ці рухи, досконально знають кожен регіон, знають, хто може впливати на ситуацію і можуть повести якраз по процесу стабілізації. Це одна з основних позицій. Я хочу сказати, що ми вже вступили в цей процес і будемо далі діяти, не дивлячись на те, що наскільки ефективно буде діяти держава. Зрозуміло, що ми будемо старатись і включати весь механізм підтримки, але е, що сьогодні змусило, це те, що дійсно є реальні втрати. Втрати територіальні, безпекові, е, суспільні. Відповідно, ми стоїмо перед новими викликами. Тому якраз і цей виклик, я також думаю, що